Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, близьким, дуже близьким побратимам, з яким тісно, ефективно співпрацюємо з бойового підрозділу. Є потреба, так, в рамках взаємодопомоги, вони там розвиваються, еволюціонують, збільшують потужності. Звернулися по потребу з токарний верстат. Токарний, токарний верстат їм для роботи. Поїздили, походили, подивились, поспілкувалися онлайн, наживо і зупинилися на ось цьому варіанті за сорок тисяч гривень, який, будь ласочка, який, будь ласочка, запрошую вас жертвувати цим козакам, які так само, власне, як і я, як і ми, звичні воювати власним коштом. Ось. Ну, а ці витрати для них зараз особливо непрості. Тому, будь ласочка, заїхали, подивилися з фахівцями, люфтики, рух, конуси спрямування, все влаштовує, все працює, підключили, крутимо, захищаємо Україну. Будь ласочка, всі е, дані для жертвування грошей, для вашої підтримки в описі під відео в першому прив'язаному коментарі. сорок тисяч гривень. У них є свій маніпулятор дев'ятитонник, приїдуть, заберуть, у себе встановлять і вже після чого гарненько буде пару відосиків, як воно працює для захисту України, відновлення, ремонту найрізноманітніших апаратів. У них добрячко так представлена гілка роботизованих комплексів. Тобто, я так розумію, що великою мірою це будуть робитися там всілякі такі штуки для роботизованих систем. Можете там дуже не сміятися, не, скажімо так, не розповідати довгі сумні мені історії про оцю табличку, яка мені, звісно, ріже очі. Ну, маємо те, що маємо. Я думаю, що сюди ми потім переб'ємо, на моє прохання вони переб'ють людською мовою і без окупаційної цієї всієї історії лейбу. От, будь ласка, долучайтеся, сорок тисяч гривень ваших будуть працювати, сприяти максимально ефективному умогилюванню московитів, успішному бойовому підрозділу, який збільшується, масштабується і дуже буду вдячний за вашу участь. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України
Недостатньо.